Дітям про Тараса Шевченка. Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Діти, сьогодні ми поговоримо про Тараса Григоровича Шевченка, відомого на весь світ поета, письменника, художника. Сьогодні ми поговоримо не дарма, адже в березні всі люди відзначають річницю з дня його народження. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хатині жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, батьки багато працювали. Сім'я була велика, 5 сестричок Тарасових і 2 братика. Дитинство в Тарасика було тяжким, бідність та злидні. А ще рано померли мама і тато. Тарасові змалечку доводилося тяжко працювати. Тарасик був дуже допитливим і усім цікавився. А ще Тарасик любив малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу. Малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. А ще більше любив Тарас розповіді діда Івана Шевченка. Дідусь розповідав про героїв, які боролися за правду, за краще життя простих людей. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову вклав, а потім сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет. І почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Тарас Шевченко написав багато віршів і картин. Писав Тарас Шевченко про свою рідну українську землю, про її чарівну дивовижну природу, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю, про любов до матері.
Назвав Тарас Шевченко свою книгу з поетичними творами «Кобзар». Всьому світові відома ця збірка. Давайте послухаємо вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час він був змушений жити в неволі на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи, своїх рідних і писав ось такі чудові картини. Багато віршів, написані Тарасом Григоровичем Шевченком, покладені на музику. Це такі пісні: «Зацвіла в долині», «Реве та стогне Дніпр широкий».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Шевченку. До таких пам'ятників приходять люди, щоб ушанувати його і покласти до підніжжя квіти, або просто згадати добрим словом цю талановиту людину.